Для того, щоб додати авто в компанію чи автопарк, спершу необхідно перейти до розділу «Авто». Для цього натисніть кнопку «Додати авто». Побачимо перелік полів, що потрібно заповнити для додавання авто. Серед них два таких поля налаштовуються згідно потреб конкретного автопарку. Перше – це модель та марка авто, а друге – це тип власника авто. Аби додати нову марку та модель авто, потрібно перейти в розділ «Довідники» і обрати пункт «Моделі авто». Додати модель можна за допомогою зеленої кнопки справа вгорі. Це дозволить обирати її при створенні картки авто в майбутньому. Аналогічно можна додати тип власника авто в розділі «Власники авто». Скористайтесь зеленою кнопкою «Додати власника авто». Додайте назву та оберіть тип серед доступних – автопарк, інвестор чи лізингова компанія. Після створення одного чи кількох типів власників авто та усіх потрібних марок та моделей авто можемо повернутися до створення карток самих транспортних засобів. Для цього повернімось до розділу «Авто» та натиснути зелену кнопку. У вікні, що відкрилось, вказуємо реєстраційний номер авто, серію та номер його свідоцтва про державну реєстрацію. Також потрібно вписати його ВІН-код, вибрати конкретну модель та марку авто зі списку створених на попередньому етапі, обрати тип пального чи силової установки, трансмісії, рік випуску авто та власника серед створених і натиснути «Зберегти». Картка авто створена і вона додасться до компанії і відобразиться у списку. Для швидкого пошуку можна використати фільтр праворуч і перейти до картки авто. У верхньому правому кутку є кнопка, що дозволяє перемістити авто в потрібний автопарк.